Здоровим бути престижно. Саме це фахівці міського центру молоді нещодавно намагалися довести учням Лозівського професійного ліцею. Під час бесіди молодь отримала корисні поради стосовно того, як потрібно відноситися до власного здоров'я. Переглянула відеоролик. Як з'ясувалося, молодь неохоче займається спортом і дехто навіть не знає, що таке скакалка.
Статистика нас вразила, тому що з двадцяти п'яти присутніх лише сім юнаків займаються спортом. Завжди за плином часу молодь не звертає уваги на, так, на такі важливі речі, як власний стан здоров'я, на який впливає не лише фактори навколишнього середовища, а й їхнє безвідповідальне відношення до власного здоров'я.
Фахівці порадили молоді займатися спортом і берегти своє здоров'я. Також запропонували зобразити на папері власне майбутнє.
Молодь себе вбачає через п'ять, десять, п'ятнадцять років самостійними мільйонерами, які вже, як, в яких склалося все в житті, які досягли кар'єрного зросту. Тобто хочуть вони дуже багато. Але все ж ми сказали, що починати потрібно з малого, що потрібно відповідально розпочати відноситися до власного здоров'я, знову ж таки вести правильний спосіб життя, і лише тоді вони зможуть досягти через десять-п'ятнадцять років того, що вони хочуть.
Я бажаю вам вдалих вихідних. Наступний випуск Лозівської панорами дивіться у середу. У студії працював Вадим Гоч. До побачення.